Вправа сто шістдесят п'ять. Усно. Сума довжин двох відрізків дорівнює шістнадцять сантиметрів. Довжина одного з них х сантиметрів. Виразіть через х довжину другого відрізка. Ну що ж, давайте запишемо, що оскільки. Запишемо так. Перший відрізок плюс другий відрізок разом шістнадцять сантиметрів, то довжина другого відрізка виразиться як, якщо х плюс невідома величина дорівнює шістнадцять, то щоб знайти невідому величину, потрібно від суми, отже від шістнадцяти відняти відому величину х сантиметрів. Є.